Благодійні акції, спрямовані на підтримку ЗСУ, проходять в ці дні в усіх закладах освіти Шосткинської громади. Їх ініціатор – міський голова Микола Нога. 10 серпня організував ярмарок колектив спеціалізованої школи №1. Як розповідає педагог-організатор Ірина Соколик, долучилися до благочинної справи як учні початкової школи, так і старшокласники, а також вчителі та батьки.
Цим самим ми наближаємо нашу перемогу, допомагаємо армії і цим самим ще дякуємо нашим захисникам за те, що вони ризикують своїм життям задля миру в нашій країні, за те, що готові встати на захист нашої батьківщини, оберігають наш спокій, наше серце, серце нашої країни.
До організації благодійного ярмарку діти та дорослі підійшли з усією відповідальністю. Заздалегідь спланували низку заходів, запросили гостей, напекли різних смаколиків та виготовили сувеніри. Тут можна було не лише придбати вподобані кулінарні вироби, а й взяти участь у майстер-класі з бісероплетіння та насолодитися живою музикою. Учень школи №1, а також дитячої школи мистецтв Данило Лакоза вважає за честь брати участь у благодійній акції, спрямованої на підтримку ЗСУ. Тим більше, що це вже не перший захід, до якого долучається баяніст.
Брав участь в заходах в Шосткинській дитячій школі мистецтв, а зараз в моїй рідній першій школі. Дуже приємно, що ми таким способом можемо долучитися і допомогти нашим Збройним силам. Бо все ж таки кожні кошти, які будуть зібрані, вони можуть допомогти.
Також учасники акції і випадкові перехожі могли взяти участь у лотереї від волонтерського центру «Шостка добро» та й просто задонатити військовим у благодійну скриньку. Люди говорять, що раді зробити свій невеличкий внесок у нашу спільну перемогу над ворогом.
Треба допомагати на ЗСУ грошима, бо хлопцям потрібно багато чого. Держава сама не справляється. Треба допомагати.
Лотереї взяли і взяли он якого пиріжка. У мене там воюють дядько, родичі є такі, що проживають в окупованих містах і селах. Тому це дуже важливо, бо від нашого народу більше дочекається, чим від депутатів, які сидять мовчки і нічого не роблять.
Ми вже купили прянички та кексики, щоб допомогти ЗСУ.
Про що ви мрієте найбільше?
Так, щоб закінчилась війна.
Юні продавці зізнаються, що торгівля йде дуже жваво, тож недарма з вечора чаклували з батьками над виготовленням смаколиків.
Випічку я пекла разом з мамою. У нас є тут рогалики, яблучні, грушеві
І персики.
і персикові, мед домашній, липовий.
Липовий.
За 30 маленькі баночки, великі за 40.
Я спекла з бабусею пиріг з Варенням з паречки та кексики з родзинками. Я вважаю все важливим, тому що ці гроші підуть на ЗСУ.
Різні домашні вироби ми всі готували, наш клас теж долучався, ось це ми готували. Ось на допомогу ЗСУ, нашим воїнам. Ось ми вже багатенько так продали.
Майстри з бісероплетіння Дмитро та Ксенія представили на продаж свою продукцію. Говорять, що вишивки, прикраси та патріотична атрибутика користуються не меншою популярністю, ніж випічка.
Вишивки з бісеру, прикраси з бісеру, також браслети, причіпки з бісеру українсько-патріотичні. Це все виготовляють учні першої школи, і я, і мої однокласниці. Все ці саме оце картина, ось дівчинка вишивала сама картину. Потрібно зараз підтримувати Збройні сили, і це дуже гарно, що люди роблять таких багато ярмарок.
Тут плету та виставляю свої роботи та продаю їх. Мені дуже це подобається, тому що це піде на благе діло та ЗСУ допоможе.
Педагоги спеціалізованої школи №1 пишаються своїми учнями. Говорять, що з таким підростаючим поколінням Україна після перемоги обов'язково процвітатиме.
Діти – це наше майбутнє. І саме такими акціями ми долучаємо дітей на допомогу ЗСУ. Бо діти створювали, пекли щось, створювали різноманітні іграшки, плакати, картини. Вони долучилися до цього для того, щоб допомогти нашим воїнам до збору коштів. Бо вони ще маленькі, як можуть, так і допомагають.
А допомогли діти військовим добре. За 2,5 години, поки тривав ярмарок, зібрали 21 тисячу 539 гривень. Усі виручені кошти організатори передадуть командирам військових підрозділів на потреби наших захисників.